Сьогодні в стінах координаційного центру допомоги чимало людей. На екскурсії в музеї російсько-української війни діти з Покровського району.
І сьогодні відділ у справах сім'ї, молоді і спорту запропонував прийомним сім'ям і дитячим будинкам сімейного типу, саме тим сім'ям, в яких виховуються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, торкнулися, просто торкнулися поглядом на щастя до саме сьогодення, яке є страшним. Тому не для того, щоб їх налякати, а для того, щоб виховати гордість за тих людей, які нас захищають кожного дня.
Ці роботи американської художниці родом із Кривого Рогу Інни Ліньової створені на підтримку України. У кожному залі музею своя тематика. У цьому зібрані історії загиблих криворізьких воїнів.
Другий зал у нас тут експонати духовного змісту, подарунки, вже вишивки. І з'явився новий, ми його назвали «Руснявий куток», де нам передають бійці експонати, значить, які вони взяли на полі бою, передають до нашого музею. Переходячи в третій зал, який більш всього подобається відвідувачам, там вже і зброя, яку можна взяти до рук, яку можна поміряти, сфотографуватися.
Загалом у музеї представлено близько 300 експонатів. 30 з них зібрані вже за час повномасштабного вторгнення Росії.
Це каска орка, і у нього був позивний «Ситий хан». Бачите, на касці написано. Він на касі отут ставив позначки. Це він чи вбивав когось, чи збивав когось і ставив такі позначки. Жартуємо, що тепер отут треба, щоб було написано «Дохлий хан». Да. Тому що його оце все амуніція перейшла сюди.
Одягнути бронежилет, кікімору чи доторкнутися до джавеліна. Сьогодні тут таку можливість мали всі бажаючі. Кажуть, і захоплююче, і лячно.
Коли ти просто це дивишся по телевізору або в телефоні, це одне. А коли ти бачиш ці самі речі тут рядом і можеш їх почіпати, то це просто тебе повертає до реальності.
Я прийшов в музей по приглашению и побачив, ну, увидел здесь много экспонатов, как и базуки, маскувальні костюми, бронежилети. Побачив картини і фотки воєнних, і танків. Думаю, что основная цель, чтобы люди не забывали, что у нас была война, и это очень страшное дело.
Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.